Доброго дня! Для продажу є такий бокс, виходить для опороса. Бокс має розміри два сорок на метр вісімдесят. Все, що входить на відео, все входить в комплектацію. Огородження П В Х профіль, стовпчики, чугунна решітка для свиноматки, ширина шістдесят сантиметрів, також пластикові решітки для поросят. Для поросят, е, е, виходить поїлки, кормушки, домик для обігріва, плафон, лампочка. Станочок якісний, з товстого металу. На секундочку, вся вага станочка це вісімдесят кілограмів, досить важкий. Шар оцинковки не менше як вісімдесят мікронів. Входить в комплектацію така годівниця. Годівниця з триста четвертої сталі, це нержавійка, це харчова, не технічна, дешевша. Годівничка відкидається, має також регулювання у положеннях, вище, нижче. Легко відкинути, почистити. Тут кліпса йде, вона теж буде в комплекті. Взагалі всі болти, це все йде в комплекті. Потім сама соскова поїлочка з опуском з нержавіючої сталі. Станочок регулюється спереду по ширині. Зараз в центральному положенні, але може бути як і вужче, так і ширше. Захисні дуги. Задня брама, яка також може бути перекидатися як наліво, так і направо. Так само може під довжину свиноматки регулюватись довше, коротше. Кріплення всі також входять в комплект. Кого цікавить такий даний бокс, ви можете звертатися за контактами, які я залишу під відео. Всю більш детальну інформацію також ми вам надамо. Дякую за увагу, звертайтеся.